Hear me, hear me. New law in the city.
Ставлю три майстерні. Відразу в перший ряд. Три майстерні. Досліджують інженери маяк. Місце для майбутньої церкви. Зараз робочий день закінчиться, вони перестануть досліджувати. Значить, ці майстерні мені більш не треба, а наступні майстерні збудують в іншому місці. Ось тут. Я сподіваюся, що таке розташування більш оптимальне. Нарешті, нарешті розвідники вижили, бо сьогодні щось цілий день помирали. Нарешті розвідники вижили. І можна грати далі. У нас вже похолодало. Гріться, звісно ж, немає можливості, технології не досліджені. Тут або в доктори, або в дослідники. Інженерів переводить чи в майстерні, чи в медпункти. Як хворих лічить, тоді не буде досліджена технологія, тепліше не буде, буде тільки холодно. Он уже скільки хворих стало, як їх всіх полікувати? Як переведу всіх інженерів в медпункти, то не буде досліджена технологія. Хай хворіють. Отже, лондонці вже закінчились, лондонців розігнали, а на цвинтарі все ще тільки одне тіло, та, що прийшла з Вінтерхома. Ось така картинка. І немає хворих. Перших біженців хворих уже вилікував. На цвинтарі все ще одна людина. Йдуть наступні хворі. Будемо лікувати.
Купа хворих зараз буде. А якраз електрику вирубили, і я граю на ДБЖ. Я ж би не покупка просто так. Поки вони прийдуть. Будинок опіки, його вимкнуть треба. Досі не прийшли. О, вже помирають. Ну, те, що я й хотів. Вони ще не дійшли до шпиталю і вже помирають. Що я їм ще можу зробити? Я лікувався всього по 9-8 годин, немає тяжкохворих взагалі. Всі легко хворі, але помирають. 2, 2, 2, 2. Ну, це все ж по котрому кругу пішло. Що я їм ще можу зробити, щоб вони не вмирали? Вмирають і вмирають. Забув цих іти зустрічати. Так, треба завершувати зараз. Поки акумулятори геть не сіли. Все.